Всім привіт! Це Counter-Strike 2 і карта Lakeside. Ця карта з майстерні Steam ще не до кінця розроблена, але я все одно її хочу вам показати, бо вона досить цікава. І зараз ми зайдемо за контртерористів і подивимося її. Вона перекладається як берег на озері.
Looking forward to drinks after this one.
От і зараз її подивимося, бачите. Переїхали на лодці контртерористи. І отут така місцевість на озері. Зараз розглянемо цю карту, як вона виглядає. Пробіжимося по ній. Надихався розробщик цієї карти картою Інферно. Він розповів таке. Як бачимо, ще не розмічені точки. У нас ні А, ні Б, тільки хрестик, де можна бомбу поставити. Але вже грати на цій карті можна. Отак виглядає вона. Як на мій погляд, досить гарно. Ну, тут ще багато чого робити на ній треба. Він це навіть сам сказав. Отак виглядає. Ну і тут ми зараз перейдемо до слідуючої. Бачите хрестика, де має теж бути або А, або Б. Ще не зрозуміло. Досить багато різного тут деталей на цій карті. Як вона до кінця доробиться, я думаю, вона досить має бути цікавою. Бо каже розробник, що тут ще багато чого недоробленого на цій карті. Але вже гарно виглядає досить. І детально. Бачите, скільки різних сходів. Давайте подивимося, як по кругу вона йде, дивиться. Досить так цікаво дивиться карта. По криші можна ходити. Така непогана досить карта, як на мій погляд. Навіть балкончик. Ну все так гарно, детально зроблено.
Так цікаво виглядає. Отут в цю сторону, де ми йшли, де була інша точка біля цієї білої машини. Давайте в цю сторону підемо, подивимося, як в цю сторону у нас. Так, можна через кімнату пройти. Такі відкриті кімнати. Чути, як самоліт літає. Десь близько біля аеропорту, напевне. Ну, якийсь дивний шум ще на цій карті, можливо, це забере розробник. Ну, тут так виглядає. Якісь ресторанчики. Отут у нас терористи виходять звідси. Отак воно виглядає. Ну і цей шум, щось він шумить. Може, ми зараз відійдемо, він пропаде. Дуже дивний шум. Не знаю, є щось таке на карті. О, вже пропало. Ну, якщо вам сподобалася ця карта, ставите лайки, підписуйтеся. Я ще інші карти вам буду показувати цікаві. Всім па-па і до зустрічі!